Уже впродовж багатьох років Україна разом з усім світом відзначає День захисту дітей першого червня. Проте впродовж двох останніх років ми значно змінили своє ставлення до поняття захисту. Ми стали більш практичними і прагматичними.
Ми наважились запитати у дітей, а що для вас саме є захист? Розумієш, що таке захист для дитини?
Це любов. Чим більша любов, чим більший захист. Бог – це найбільша любов. Це як генератор любові.
День захист, коли їм допомагають там.
Захищають, там, наприклад, коли їх хтось ображає, ще на них сварять, нагружають.
Що? Які думки?
Забезпечення умов життєдіяльності і розвитку для дитини.
Супер!
Захист прав дітей.
Чудово.
Підтримка зі сторони старших людей.
Чудово.
Підтримка зі сторони батьків.
Так.
Збалансоване навчання і відпочинок.
Коли ти почуваєш себе захищеним? Справді захищеним, тобі комфортно.
Справді захищеним, але можливо тоді, коли зі мною моє оточення, друзі або просто знайомі, які там підтрим... можуть підтримати в якийсь певний момент.
Ну, для мене захист – це підтримка і розуміння і не перешкоджання моїм діям, коли я хочу щось добитися, можна так сказати.
Чудово.
Моїм захистом є тато, мама, дідусь, бабуся. Род... Родина – це для мене захист. Ма, батьки, мама, подружки,
Угу.
Батьки, рідні, Коли сприймають мою точку зору і мене як особистість.
вчителі ідей.
Це коли е, мож, дається можливість захищати свою думку, права, і ти себе можеш комфортно і вільно почувати.
Чесно? <laughs> Чесно, майже ніколи, коли зі мною перцовий балончик.
Коли, коли всі, коли всі поряд, як мама, тато, мій песик Рот.
Як бачимо, між загальними поняттями і тим, що відчувають дітки, є досить помітна різниця.
Ймовірно, треба більше звертати увагу на точку зору дитини. А ти запитав у своєї дитини, що для неї захист?